Традиційно у Дніпрі управління патрульної поліції створило КОП кемп. Протягом 5 днів діти мають освітньо-розважальне дозвілля, екскурсії, майстер-класи, практичні тренінги, активні ігри та навіть зустріч з дресированими службовими собаками. А ще діти вчились надавати домедичну допомогу. Кожен день у комп-кемпі дуже яскравий та насичений. Це соціальний проєкт за участі благодійного фонду. У ньому беруть участь діти поліцейських, ДСНС, соціальних служб, ВПО та діти, сім'ї яких перебувають у складних життєвих обставинах. У рамках одного з днів у таборі діти завітали до медіахолдингу «Наше місто», який є найбільшим медіаресурсом Дніпра.
Всі прокинулись вже? Да? Давай, 5, 5, 5, 5. Знаєте, як працюють журналісти? Заходь трошки ближче, да? Як вони працюють? Беруть інтерв'ю, клас.
В редакції сайту «Дніпро оперативний» хлопці та дівчата побачили, якою непростою є робота журналіста на оперативних викликах. Каски та бронежилети, жилети з написом «Преса» – важливі речі, які обов'язково повинні бути у журналіста, який працює на місцях прильоту ворожих ракет чи на передовій.
Ось такі уламки ракет ми знаходимо в зонах, де зараз наші військові захищають, да, вже ж, захищають нашу країну.
Тільки обережно, воно гостре, обережно, обережно.
Да.
Обережно, щоб не порізалися.
Воно дуже гостре.
Давайте ми поставимо так Андрія в центр, а ви так всі підходите і дивитесь.
Да, тримає, але дуже-дуже акуратно.
Дуже обережно.
Да, бо
А далі екскурсія до студій, де створюють подкасти, сюжети та проект історії війни. Тут відбувається справжня магія.
Олексій – це людина, яка створювала і знімала такі проекти, як «Майстер-шеф», «Битву ведуть екстрасенси», «Ікс-фактор» і купу всього того, що ви дивились. Оця людина стояла по той бік камери і створювала оте відео, яке ви бачили вдома на телебаченні. Мене звуть Дарина, я журналіст і ведуча. Це наш відеомонтажер Нікіта.
Режисер монтажа.
Здається, я вас десь бачу. Можливо.
Кого?
Дякую. <laughs> Нікіта робить так, щоб все, що відзняв Олексій, потім стало прекрасною програмою, цікавою, таку, щоб ви і ваші батьки це дивились.
Діти спробували себе у ролі операторів, ведучих та гостей програми. Безліч емоцій та хвилювань.
Ефір.
Доброго дня! Ви в гостях у Віктора. Сьогодні ми будемо запитувати деякі питання у Марії. Привіт, Марія.
Привіт!
Як твої справи?
Добре.
Точно?
Да.
Як твоя сім'я?
Добре.
В тебе є домашні улюбленці?
Так.
А хто?
Таракани.
Таракани? А ще є хтось?
Добре.
Мухи.
Дуже гарні домашні улюбленці.
П'яте любиме хобі малювати, а ще танцювати.
Моє хобі — це черлідинг. Я ним займаюсь вже 2 роки.
Це дуже гарно. А що ти полюбляєш робити в вільний час?
У вільний час я люблю малювати.
А як звуть твоїх батьків? Маму Юля, а тата Толя. Якої породи котик? Шотландець.
Давай ми придумаємо, як буде називатись твій YouTube канал або твоя програма, так? Ну, от, вигадай, як би ти хотіла, щоб вона називалась?
Топ українських блогерів.
Молодець. І от ти скажеш глядачам, що так називається твоя програма, і сьогодні в тебе є ось така чарівна гостя.
Які в тебе хобі? Ліпити та співати. Дуже чудово. Яке в тебе улюблене хобі? Грати у футбол.
Помахайте в камеру отут середньою ручкою, попрощайтесь з глядачами.
А на цьому, напевно, все. Дорогі друзі, підписуйтесь на в гостях у Віктора, ставте лайки і всім па-па!
В часи, коли в країні триває повномасштабна війна, позитивні емоції на вагу золота. І якщо сьогодні ці хлопці та дівчата завдяки нам сміялись та весело провели час, це вже маленька перемога.